Хочу вам показати досить змістовне відео щодо того, чи в кого є, наприклад, CVI, TVI, AHD, а не дай Боже, аналогові камери, і думають, що воно то саме, наприклад, що цифра, а саме в останніх технологіях Pro серія wizcolor від Dahua. Хочу вам показати наглядно, чим відрізняється, наприклад, CVI, досить жирна камера 2802, 8 мегапіксельна, з інфрачервоною нічною підсвіткою, наприклад, від тої же камери, яка прошка і 4 мегапіксельна. Давайте разом ми подивимося це відео і зробіть для себе висновок. Тут у нас знаходиться 8-мегапіксельна камера від Dahua. Так знімається, так нічна зйомка знімає аналогова камера CVI TVI формата 8 мегапікселів. А так знімає 4 мегапіксельна камера від wizcolor від Dahua. Та сама картинка вночі, як ми бачимо, ефект на лице. Так що, думайте, чи варто вам міняти, чи не варто.